Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Все як завжди, дивимось на один день і кілька питань розглядаємо. Що ж у вас буде завтра в особистому житті? Давайте дивитись. Угу. У когось завершення в, в обговоренні, в спілкуванні. Це, як знаєте, наводити порядок або в своєму оточенні, або порядок в просто от в якійсь конкретній ситуації, там, де вам треба як, ну, от, очистити щось, там, може, своє добре ім'я комусь там надати стільки інформації, щоб людина розуміла, з ким спілкується. Може, чиєсь добре ім'я, може взагалі якусь ситуацію прояснити. Вже врівноважиться сама по собі ситуація. Це, знаєте, як швидкий вихід з ситуації, але врівноважено, рівномірно і гарантовано, коли, знаєте, от все буде збалансовано максимально. Далі дивлюсь про сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Починається. Ага. Ха. Ну, дівчата, хлопці, знаєте свою історію і е, знаєте, що хтось з хитрістю буде затягувати вас в постіль до себе. Будьте, <laughs> ну як, а чого? Чого таке попередження? Давайте побачимо, бо там щось дуже складне потім буде між вами, як підсумок. Що тут? Ну, такого, щоб дуже розвитку, там нема. Такого, ну, так, щоб, знаєте, це було на довгостроковій такій основі. А, такого, щоб очікування. От знаєте, коли ви потім будете чекати, будете щось думати про людину, а там все складно буде.
А чи можна вам довіряти цій людині? Да? Ні. Башта виходить, ні. Тобто будьте уважні, бо можете просто, от, знаєте, бути іграшкою на одну ніч. Ну, тут вже дивіться самі, комусь просто от і не, не хочеться, і не треба продовження, і це влаштовує, а комусь насправді, ну, ви можете думати, що людина з серйозними якимись намірами, але ж ні. І завжди пам'ятайте, карти завжди відгукуються на ту людину, якій важливіше за інших почути попередження. Тобто я знаю, що це дуже мало з ким зрезонує, але ну, от в цей день так треба. Просто в, у усіх інших нічого такого не буде відбуватись, щоб, знаєте, звернути вашу увагу. Буде день як день, як зазвичай, але в когось може бути халепа. Далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Угу. Ну, дивіться, це ситуація, як, от, це як продовження для когось з вас. Я інший бік розповім, але тут показана ситуація, коли людина буде давати вам чітку інформацію, людина по трикутнику, людина, з якою ви можете спілкуватись по роботі, який приїздить до вас з чимсь, ну, щось, знаєте, є, приходить, приїздить там вже у кого як, з якимись проблемами, щоб ви допомогли вирішити ці проблеми, а потім він уходить. І будьте просто уважні в цій всій ситуації, бо, бо що? А насправді у вас там буде вся інформація, як вам треба. І насправді, ні, це не про все ж таки, це не продовження попереднього рядку. Ні, це окрема інформація, окрема історія чиясь. Бо тут насправді людина до вас відноситься дуже-дуже, знаєте, ви важлива. Той чоловік, який буде проявлятись до жінки в цей день, він виділяє вас серед усіх багатьох, бо ви та людина, ви та жінка для нього, яка, знаєте, як сонце сяє, яка необхідна кожного дня. Ну, це просто, от, знаєте, як, як та догма, яка повинна бути. І ніяк інакше.
Добре, тут от є якісь такі прояви конкретні. Може бути не обов'язково, що прийде, приїде, але ну, це інформація від людини буде надходити. Це може бути там за дзвінком, за смс-кою, за там будь-яким іншим чином буде надаватися, але це те, що буде. Так. Так, ну, кажуть, інформація буде. Ну, ми ж з вами зрозуміли, але ще раз підкреслюють карти, вистрибнула просто сама по собі карта. Далі, дії жінки у бік чоловіка в цей день, це більш для чоловіків відповідь. Дії жінки в бік чоловіка. Тут все ж таки як допомога, як ну, тут хвилюється жінка за чоловіка. Тут, знаєте, коли і ночами погано спить, але, знаєте, ту допомогу, яку може надавати чоловікові, вона буде вести до перемоги. І взагалі-то ця жінка своїми хвилюваннями може дуже змінювати долю цього чоловіка. Це теж треба враховувати. Якщо ви, жінка, от слухаєте, і це про вас, це ви так дієте, будьте обережні зі своїми думками і більше думайте про те, що у вашого чоловіка все гаразд. І більше уявляйте його в найкращих умовах, ситуаціях, в найкращих якихось позиціях його життя. Бо ваша сила думки, вона аж, аж занадто потужна, будьте з нею обережні. Далі. Тут треба розуміти, як людина має таку потужну енергію, вона повинна бути більш відповідальною. Розумієте, ви ж можете бути в будь-якому настрої, ви можете прокинутись вранці в гарному настрої, думати гарно, і повірте, навкруги вас буде гарно ем, перебудовуватись ваш всесвіт. А якщо ви в поганому настрої будете про погане думати, ви навіть не уявляєте, з якою швидкістю ви то погане будете притягувати в своє життя і в життя тих, хто вас оточує. Ну, тобто ваша відповідальність, вона теж повинна бути надпотужною. Робота. Давайте дивитись, що у вас буде завтра в роботі.
Робота, робота. Так, королева жезлів тут нам показана. Взагалі-то це пані кар'єристка. Все, що вона робить, це заради кар'єри, заради себе в своїй роботі. Знаєте, коли я на своєму місці, і буде так, як я скажу. І ця пані вміє досягати найкращих результатів. Вона зазвичай задоволена тим, що вона робить, бо вона знає, як то робити. Але в цей день щось буде трошки хвилюватись, або о, зверніть увагу на свій стан здоров'я, бо може бути, ну, це, знаєте, найменше, що може бути, це просто буде стрибати тиск. Знаєте, як воно там буває, погода має вплив, там магнітні бурі мають вплив. Ну, це просто як приїдете на роботу, все гаразд, а от в процесі, як ви там над чимось працюєте, будете себе трошки інакше відчувати. Бережіть себе, хай будуть поряд з вами ті ліки, які вам можуть знадобитись в цей день. Ви ж знаєте себе, свій організм. Далі дивимось, бо по роботі там все гаразд у вас, все як зазвичай ви робите, знаєте, що ви робите і як то робити. Що важливо прийняти в своє життя в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Оце у вас уроків буде насипано в цей день. О, ще й по дияволу буде урок. Щось буде ситуація, в якій вас спокушати будуть. Знаєте, заради того, щоб ви потім жертвою стали. Будьте уважні. Вам треба буде розмірковувати, буде ситуація, в якій треба буде побачити, от дивіться як, не просто те, що на поверхні, а зазирніть всередину, зазирніть за обкладинку, як то кажуть. Знаєте, щось вам будуть таке пропонувати, як презентуючи, ну, по дияволу, повірте, так вміють презентувати, що, ну, вам же одразу це треба. А по дияволу воно не завжди треба. Воно, знаєте, спокушає людину не просто так, бо людина на порозі якихось кращих змін в своєму житті.
В людини щось повинно змінюватись, як в омріяну позицію. А перед цим йде провірка, перевірка. І от її влаштовує зазвичай диявол, бо він вміє перевіряти так, як ніхто інший. Він найкращий вчитель в багатьох ситуаціях нашого життя. І повірте, йому за це треба бути вдячними, бо якщо ви встоїте, то що у вас буде далі? Ну, ви отримуєте щось дуже омріяне і дуже бажане. Розумієте? Це не просто так буде перевірка, бо вам дійсно щось йде в життя краще, ніж ви там собі, може, і мріяли насправді. Ну, якийсь довгоочікуваний вами, ну, результат. Щось ви таке забажали собі, що просто так не дадуть, через перевірку дадуть. Розумієте? Але ж ви можете себе відстояти всі, в цій ситуації. От ви ж будете розуміти, що ва-, це спокуса. І у вас буде вибір. Ви спокушаєтесь і, і, і що тоді? Угу. Ну, це така маніпуляція буде, і що тоді? І ви віддаляєтесь від свого, от, розумієте, маг, він вміє отримати те, що він хоче. А якщо ви спокушаєтесь і йдете по стежці диявола, то ви віддаляєтесь від свого омріяного. І ви потім будете розуміти, що от ви були вже майже біля мети, а вас відкинуло ще далі, ніж ви там були на той момент. Ну, от так. Тож, попередження від карт є, ви почули, а там далі вже за вами вибір. Далі, від, угу. Від чого за, вам відмовитись треба буде, да? Від чого відмовитись? Так, тут Аліска прийшла подивитись, від чого ж вам відмовитись. Дивіться, у вас буде ситуація, це дійсно от урок, який вам будуть давати. От хочу уточнити, не хочу просто бовкнути, знаєте.
Угу. Дивіться, ви дійсно проходите урок зараз, і ви вже деякий час його проходите. Наприклад, для кого як? Для когось останній тиждень, а для когось з минулого літа ви його проходите. Ну, це яке було літо. І у вас цей урок, знаєте, він, це та ситуація, яка не, не відбирає у вас те, що, ну, от, за що вам варто б триматись. Це та ситуація, в якій вам просто треба розподілити своє життя от на важливе і неважливе. Коли пріоритетність вам треба розставляти, от, враховуючи якісь правила Всесвіту, не вигадані кимсь, а от ті правила, за якими створений Всесвіт. Отак тут. Тож відмовтесь від, знаєте, вам треба, коротше, вам треба триматись золотої середини. І не очікувати, що воно само по собі все там якось без вашої участі вирішиться. Ви повинні обрати для себе, що для вас насправді важливе. Ви повинні в цій ситуації <clears throat> враховувати свої цінності або цінності своєї сім'ї. Ну, тобто, знаєте, ні, тут вам не треба навіть відмежовуватись від сім'ї, тут вам важливо бути разом з сім'єю. І, ну, от як, знаєте, коли люди приймають, ну, як одні ті самі ем, речі, ну, от як важливі для всіх, однаково важливі для всіх. Маю надію, що я пояснила те, що я тут бачу. Чого ж не уникнути вам в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Король Пентаклів. Це хтось або з вашої родини, або з колектива, з яким ви вже якось так, знаєте, споріднені всі. І тут буде натискати от на щось, знаєте, як, як змагатись з вами в чимсь буде, як трошки вас дратувати, знаєте, от як свою першість перед вами показувати. От цього не уникнути. А як вам реагувати на це? Насправді, от закривайтесь від того, щоб реагувати якось агресивно, щоб піти в агресивні емоції. От від цього відмовтесь. От, ну, як, якщо не можете реагувати якось легко, весело, то, знаєте, карти тут кажуть, просто закрий на це очі і там подумки на щось перемикайся інше, поки він там висловлює свої якісь бачення. Якщо якось, знаєте, ви на, не хочете згоджуватись з людиною. Він, знаєте, буде як, ну, в якийсь момент як натискати на вас в чимсь. От там зроби так, там подивись, почитай, там сходи, ну щось таке. І порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Дивіться, знов ж таки про цього короля Пентаклів і кажуть, що показують просто незрілість цієї людини. Тобто він дорослим виглядає, але ну, якась така поведінка в нього, як, знаєте, як підліток. І кажуть, відсікай це. Ну, тобто, але, знаєте, не, не скочуйсь, ну, не, не виходьте в енергії людини, яка от, ну, якось агресує. Будьте в стані спокою при цьому. Збалансованість свою тримайте, але відсікайте. Тобто, все ж таки, те, що він буде вам намагатись там нав'язувати, те, як він буде проявлятись в цей день, може просто дуже наполегливо якось себе вести. Це все ж таки, ну, це в спілкуванні між вами, і це все ж таки, це просто як прояв його характеру, його якоїсь, ну, от, ну, от його поведінка, вона е, має бути обговореною вами, тобто ви повинні висловитись, е, дати зрозуміти людині, як ви до цього ставитесь, але ви все ж таки людина м'яка, емпатична, але Ви можете в цій ситуації просто, от, ну, як, знаєте, сказати, як відрізати насправді. І от сказати своє слово так, щоб людина вас почула і щоб розумів, що це ваша думка, і ви її тримаєтесь, і ви не, не, не налаштовані її змінювати. Ось так показано. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. І так, щоб легко вам було спілкуватись з ними. І бережіть себе і свою родину, і хай все буде і тихо, і мирно, і безпечно. І для вас, і для вашої родини. І всім дякую за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, вподобайки, підписку і за ваші фінансові підтримку. Всім дякую, всім гарного дня, всім пока.